Медитація Свобода вибору, розділ 12, Свобода і пробудження, проєкт 108. Сядь зручно, випрями поставу, заплющ очі, поклади руки на ноги, на коліна, долонями догори. Відпусти контроль, очікування. Зроби повільний глибокий вдих у живіт, далі наповни груди та горло і з видихом ніби відпусти весь застій у тілі, все напруження і дозволь енергії вільно текти через все тіло. Відчуй, як думки стихають, розум затихає, думок стає менше, ти за них не чіпляєшся, а дозволяєш бути, приходити, але не ототожнюй себе з ними. Ще один вдих і просто дозволь собі не поспішати, зупинитись, відчути гармонію, тишу, спокій, безбентежність, безметушливість. Зверни увагу всередину, у глибину тіла. Відчуй цю точку, де саме знаходиться тиша. Не зовнішня, а внутрішня. Просто зараз ти вже можеш дати відповідь на питання, скільки разів у житті рішення приймались не тобою, а страхом, звичкою, очікуванням, провиною, бажаннями інших. Не аналізуй, просто дозволь цьому усвідомленню з'явитися. Відчуй у тілі, як виглядає стан, коли вибір робиться автоматично. Відчуй цю важкість, стиснення, напругу. Просто поміть, нічого з цим не роби.
Думки приходять, не аналізуй. А тепер перенеси увагу в центр грудей і трохи нижче, у живіт. Це простір, де рішення ще не стало дією, де ще існує, є пауза. Зроби вдих у цей простір і на видиху скажи всередині: я можу зупинитися. Пауза – це не слабкість, це місце свободи, свободи вибору. Бо свобода вибору не живе в думках, не живе в автоматичних реакціях. Вона живе у тілі. І просто зараз запитай себе не словами, а відчуттям. Що для мене зараз живе? Що мене розширює, а що мене стискає, звужує, обмежує. Не шукай правильну відповідь, вона вже є як стан. Тіло завжди знає, де є так, а де ні. І якщо прямо зараз тобі добре, залишайся, відчувай. І далі поринь у вихід з прив'язаності до результату. Відчуй, як часто вибір пов'язаний зі страхом. Зробити не так, втратити, помилитися, розчаруватись. Зроби вдих і на видиху дозволь страху бути, не відштовхуй його, але й не дозволяй йому керувати тобою. Свобода, коли страх може бути, але він не твоє кермо, він не тримає це кермо. І пошепки, або подумки, або твердо вголос, якщо тобі зручно, скажи, заяви. Я обираю з присутності, з моменту, з тут і зараз.
Зі свободи, а не зі страху. Уяви, що через тебе проходить потік життя. Не ти його створюєш, ти його проводиш. І вибір – це момент, коли ти дозволяєш цьому потоку пройти через тебе у форму, виразитись, скластись, просто дозволяєш, без будь-якої напруги провести енергію, яка дана тобі, яка йде через тебе, для тебе, для інших, для ситуацій, для того, що бажає Всесвіт, життя бажає саме так, саме ці слова, саме ці вибори, саме ці рішення. По-іншому неможливо. Зроби глибокий вдих і відчуй всередині глибоку точку тиші. Місце, де не потрібно пояснювати, виправдовуватись. Тут є твій внутрішній авторитет, і він не кричить, він просто є. Спокійний, тому що впевнений. І з цього стану вибір стає простим, не важким, а простим. І зверни увагу на один тонкий момент між тим, що виникає всередині, і тим, що стає дією, є мить. Природна зупинка. І у цій миті ти не реагуєш і не обираєш, ти просто є. Отут народжується справжня свобода вибору, не як контроль, а як ясність. Інколи свобода вибору – це не відповідати одразу, не пояснювати, не доводити, не рухатися, піти геть, дозволити собі відчути, як це нічого не міняти прямо зараз. Це теж вибір, глибокий, свідомий, живий.
Відчуй, як тіло реагує, коли ти не знаєш, але дозволяєш. Довіра – це не впевненість у результаті, це згода йти крок за кроком, без внутрішнього опору. І коли є довіра, вибір перестає бути тягарем. Він стає рухом життя через тебе. І суть свободи вибору полягає не лише в можливості обрати, а й у відповідальності за цей вибір, у баченні наслідків за цей вибір для себе і світу. Свобода вибору – це не лише можливість сказати так або ні, це готовність залишитися з наслідками того, що ти обираєш. Відчуй це тілом, відчуй це як духовну зрілість. Коли вибір народжується з тиші, з ясності, відповідальність зовсім не лякає, вона відчувається як опора. Пам'ятай, що кожен твій вибір тихо торкається не лише тебе. Він відлунює, він як бумеранг у просторі, у стосунках, у світі навколо. Не для того, щоб ти все контролювала, а щоб ти відчула зв'язок. Зв'язок з усім, зв'язок з життям, бо ти не окремо від життя, ти його частина. І твій вибір – це жест участі, а не втечі. І інколи участь – це замовчати, а інколи участь – піти, а інколи участь – сказати. І якщо ти готова бути зі своїм вибором і сьогодні, і завтра, і якщо твоє тіло готове нести його далі, і якщо ти не відмовляєшся в цю мить від себе, то вибір зроблено духовно, вільно та легко. Це і є свобода вибору, яка говорить завжди через тіло. Якщо всередині тихе так, то ти на вірному шляху. Якщо є стиснення, то час зачекати. Зверни увагу, що більшість реакцій виникає швидше, ніж думка. Слова, тон, напруга і тіло вже реагує. Це не помилка, це пам'ять, це звичка. От саме так тобі це допомагало себе захистити у напружених конфліктних ситуаціях. Дозволь цьому бути побаченим, але тепер відчуй. Між тригером і реакцією є мить, дуже коротка. Вона взагалі майже непомітна, але саме у ній народжується свобода. Не як відповідь, не як рішення, а як пауза, де просто є тиша, де просто немає від кого захищатися, немає минулого, майбутнього і немає потреби комусь щось доводити. Це як місце, простір між вдихом та видихом, пауза між сердечним ритмом, стук, зупинка, і між ними є тиша. І коли з'являється тиша, з'являється ясність. Саме ясність – це не знання, що робити, це відчуття, що ти не зобов'язана реагувати автоматично, видавати реакцію. Ти можеш відповісти, промовчати, відійти, залишитись з присутності. Свобода вибору не контроль над реакціями. Це здатність помітити свою реакцію і не злитися з нею. Емоція може бути, відчуття може бути.
Але ти простір, у якому вони з'являються і зникають. І та мить, де ще нічого не обрано, але можливо все, це і є твоя свобода. Дуже тиха, непомітна. Залишайся з нею і повертайся до неї кожного разу, коли життя кличе до вибору. Пам'ятай, що ти не автоматична, а тим більше реакція. Зроби повільний вдих та видих. Відчуй своє право обирати і силу бути з тим, що ти обрала. Відчуй тишу, яка є впевненістю, опорністю, незмінністю, стабільністю. Відчуй свободу, тиху, зрілу, ясну, живу. Залиш це відчуття з собою і повертайся сюди, у простір паузи, у простір сили, у простір любові, коли будеш готовою. Обіймаю з любов'ю, славетна.